Ну і тут виникає питання, а може, країни Заходу щось таки знають, та? От до чого вони готуються? Які сценарії можуть бути реалізовані на території РФ? Про це говоримо далі. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, провідний фахівець Дипломатичної академії при МЗС України імені Геннадія Удовенка. Пане Станіславе, мої вітання.
Вітаю, студія.
Ну і дивіться, це фактично парад рекомендацій іноземцям покинути територію Росії. Та а до чого направду готується Захід і чого, можливо, остерігається? Як ви гадаєте?
Ну, дійсно, Сполучені Штати Америки закликають своїх громадян не відвідувати Російську Федерацію, а тих, хто зараз перебуває там, покинути її територію. Також подібними зверненнями до співвітчизників, які проживають в Росії, звернулася влада Естонії, Болгарії, Латвії, Польщі та деяких інших країн. Для прикладу, польська дипломатія рекомендувала стежити за оголошеннями на сайті Міністерства закордонних справ та на сайтах представництв Польщі в Росії, а також повідомляти про своє перебування в системі Одіссей. Ну, загалом причин може бути декілька. Наведу деякі з них, які я вважаю, що вони найбільш є правдоподібними.
Цікаво, так.
Ну, перша – це, звісно, це класично, я би назвав би таке, це загроза нової військової ескалації. Власне, країни, які відкликають своїх громадян, скорочують штат дипломатичних установ і таке інше, вони про це зазначають, що підвищилися ризики для їхніх резидентів на території Російської Федерації. Другою причиною може бути бойкот Російської Федерації як країни, що перестала сприйматися прогресивним співтовариством в якості цивілізованої країни, і це також варто розуміти. І третя причина така, це може бути як ризики внутрішньої дестабілізації внаслідок різного роду акцій народної непокори. Адже ми розуміємо, що все, що відбувається зараз в Росії, зокрема і оголошення Володимиром Путіном часткової мобілізації, і проведення псевдореферендумів і таке інше, це, звичайно, говорить про те, що Кремль воліє надалі продовжити ескалацію щодо України і інших країн, які підтримують нашу державу. І зрозуміло, що не всі громадяни Російської Федерації можуть бути з цим згодними. І, власне, це також може призвести до того, що країна може стати неконтрольованою, її можуть захопити різного роду акції і протести, і невідомо, які наслідки це матиме у подальшому.
Ну так, але дивіться, пане Станіславе, ну бойкот бойкотом, і начебто бойкот особливо там не загрожує жителям чи громадянам, перепрошую, країн Заходу на території Росії. Та, ну це якось так, можливо, та, просто от така дипломатія. Відповідно. А з чим пов'язувати перший пункт, який ви поставили на чільне місце, говорячи про можливу військову, та, чи то пак воєнну ескалацію? А що це може бути? Начебто ж територія Росії там не страждає особливо, ну, крім та певної бавовни, яку часом спостерігаємо десь там в Курській чи Білгородській областях РФ.
Так, звісно, на мою думку, якоїсь ескалації на території самої Російської Федерації не передбачається в разі, мається на увазі, якоїсь зовнішньої інтервенції на її територію.
Не знаю.
Однак,
Тут просто, знаєте, всі про, перепрошую, ядерку говорять, мало що там. І, можливо, вони з огляду на те, що Путін такий собі непритомний, да, кадр, і хто зна, та, аби убезпечити своїх громадян. Ось якось така ескалація, ну, бачиться, я не знаю. Можливо, ви іншої думки, інакшої.
я вважаю, що ескалація, вона може мати місце, однак навряд чи вона відбуватиметься в найближчому майбутньому, принаймні на території Російської Федерації, але ми розуміємо, що країна все одно війде в період нестабільності, і це може бути як і зовнішні, так і внутрішні чинники. І зрозуміло, що громадяни іноземних країн підпадають під ризики, адже ми розуміємо, що можуть бути різного роду провокації, можуть бути різного роду замахи, якісь диверсії, теракти, і не виключено, що саме із цієї причини влади тих чи інших країн світу, які не сприймають вже Росію в якості повноцінної і стабільної країни, і які є найбільш такими уразливими, тому що ми розуміємо, що під цю категорію попадають передусім країни західного світу, які підтримують Україну.
Угу.
Власне, вони із цієї причини евакуюють своє населення і роблять різного роду рекомендації для того, щоб вони могли якнайшвидше покинути територію Росії, аби не наражати їх на небезпеку. Зрозуміло, що зараз іде дуже такий непростий період, я би назвав би це таким піком цієї конфронтації, яка відбувається, і зараз ситуація набуває все більш критичного характеру, і тому варто розуміти, що всього можна очікувати від такого тиранічного, кровожерливого путінського режиму.
А, Станіславе, а скажіть, будь ласка, яка ваша точка зору з приводу, давайте так, не іноземців, які залишають РФ, а самих громадян Російської Федерації, які в пошуках прихистку так втікають від мобілізації? Як ми розуміємо, процес охоплює сотні тисяч з цих молодиків, сімей і же з ними. Ось ви як фахівець, як дипломат, як дивитесь ось на ці процеси? І на чиєму ви боці? На боці тих країн, які закриваються, як там Фінляндія від завтра, ледь не в половину, так? Ось для росіян закривається і не буде пропускати. Ну, є там винятки для тих, хто по роботі, да, там особливі причини, на навчання, там до родичів і так далі, але закривається. Країни Балтії, відповідно, також ухвалюють рішення, а є інші. Так ось ви на якому боці? Треба їх впускати, цих клятих москалів? Та, чи хай собі там залишаються і думають про те, що робити з тим клятим Путіним?
Питання цікаве, однак я можу тут однозначно сказати, що свій шанс громадяни Російської Федерації, коли можна було зробити все, щоб цей конфлікт не переріс у повномасштабну збройну агресію, щоб російські війська не перебували на території України і щоб не відбувалися різного роду псевдореферендуми, які і інші подібні протиправні дії, які ми спостерігаємо останнім часом, власне, цей шанс громадяни Російської Федерації втратили. Хто хотів покинути Російську Федерацію, або був незгодний з режимом, або він взагалі розумів, що таке себе представляє та ситуація, яка відбувається і не лише в Україні, а й на території інших держав, де присутній російський чобіт. Тут можна і згадати ту саму Грузію, і Казахстан, і навіть Сирію. Тобто такі країни, де відбувалися ті чи інші види акцій вторгнення з боку Кремля. Я вважаю, що ті, хто мали, ті вже уїхали, лишилися ті, які, сидячи на дивані, підтримували агресію, яка відбулася 24 лютого поточного року. Звісно, зараз, дочекавшись вже те, як керівництво Росії оголосило про часткову мобілізацію, а я не виключаю, що з часом може бути і повна мобілізація, якщо Росія надалі терпітиме поразку на території України. І, звісно, вже немає куди тікати, і вже зараз співчувати їм немає абсолютного сенсу, тому що вони всі свідомо розуміли, що таке відбувається в Україні. Вони голосували за чинну владу, вони підтримували ці дії, вони абсолютно, я пам'ятаю, навіть з такою зверхністю відповідали на наші заклики, заклики мається на увазі українців, на те, щоб вони вплинули якось на цю ситуацію. Вони реагували або мінімум пасивністю, а максимум <laughs> зловтішалися. Тому в мене особисто співчуттів до громадян Російської Федерації немає.
Зрозуміло вас, пане Станіславе, дякую вам за розмову.
Дякую за запрошення.
Спасибі. Станіслав Желіховський, провідний фахівець Дипломатичної академії при МЗС України імені Геннадія Удовенка, був з нами на зв'язку.